Доброго дня! Сьогодні ми зробимо вареники з картоплею та вишнею. Зараз я беру, замішую тісто. От. Розкатуємо його гарненько, щоб воно було таке файно замішане. От так от його місимо, крутимо, щоб був такий шарик. Воно як пластилін, таке тягуче і м'яке. Ну, зараз я його замішу і покажу, що ми будемо далі робити. Трохи треба борошна сюди всипати, бо воно клеїться до дошки. І замішуємо його далі. Зараз замісимо і будемо виготовляти наші варенички. Отак то. Будемо розкатувати спочатку качалкою його гарненько. Зараз візьмемо трохи і будемо замішувати. Ось таке от тісто в мене вийшло. А тепер будемо його розкатувати на качалці. Так, беремо, той кусок у нас вийшов завеликий, то я беру ножа і розрізаю його на дві частинки. Одну частинку ми відкладемо у сторону, а іншу зараз будемо розкатувати. Спочатку її руками отако прижмемо, щоб потім було нам легше. От, беремо нашу качалку. Це, до речі, тітка моя Таня привезла з Німеччини чи з Чехії таку качалку спеціально для мене в подарунок, щоб я робив вареники. Беремо ми і розкатуємо акуратненько те тісто, отак от його, щоб тоненько, тоненько його треба розкатати. Бачите, яке? Зараз розкатаємо його гарненько і будемо далі робити варенички. І тоді вже будемо самі вареники ліпити.
От таке тоненьке тісто у мене вийшло. Тепер у нас тут техніка трошечки не така. Деякі люди роблять по-іншому, але я зроблю так. Беремо склянку, стакан по-іншому, от і робимо такі кружечки у тісті за допомогою нього.
Ну, видно, що тоді
І оце будуть наші варенички. Далі покажу, що будемо робити. Отак от їх акуратно виробляємо. За допомогою нашої склянки. Отак от. Бачите, які получаються гарні
один коло другого гарно.
варенички.
Так.
А з таких от залишків, які в нас залишилися, робимо отаку от кульку, щоб їх не викидати. Можна ще зробити декілька вареничок, у нас з них вийде. От бачите, скільки тіста ще залишилося в залишках, відходах. Бо ми стаканчиком розробили ті варенички, а там залишилися ще кусочки зайві. От ми їх беремо, розкатуємо гарненько, і ще в нас вийде для декількох вареників тіста. От так от. А тепер беремо ми нашу картоплю акуратненько. Ось вона у нас є в каструлі. Беремо чайну ложку, набираємо і отак от кладемо. І вимірюємо чайною ложкою картоплю. Беремо її і закладаємо у наші варенички. І так всі варенички заповнюємо картоплею.
Щоб курка акуратно була.
Отак от акуратно.
Так і не скажеш, що викладаю на варенички.
В нас вже все готове ось. І тепер ми беремо вишні з нашої морозильної камери для наступних вареників. От такі от вийшли з картоплею у нас. Тепер будемо приступати до наступного.
То не треба витискувати, бачиш, все.
Беремо ми ті вареники і їх заліплюємо. Отако от складаємо і отако. І їх защіпуємо, щоб вони були цілими. Тут трохи погано видно. І складаємо
Боби не треба розтискувати.
їх на дечку, а потім будемо кидати варити. Щось таке от в мене вийшло. Ну, я не професіонал, звісно, по таких справах, але щось таке от у нас виходить.
Я може теж хочу щось зробити. Чи тільки.
Ну то подивись, які твої вареники. Подивись, які мої лежать і які твої.
Ну, то значить все життя буду такі робити. Як ти хочеш.
Так само тепер поступаємо з іншими варениками. Тепер ми робимо вареники з вишнею. Беремо дві вишні. От, тут у мене вони зліпилися, на нічого. Трошечки всього лиш цукру, десь отак от. Можна навіть менше. Трохи відсипав там. От, і так само їх закладаємо, зліплюємо. Ну, щось таке от в мене вийшло. Поставили воду кип'ятитися, і коли всі вареники ми зліпимо, кидаємо їх десь на 8 хвилин. Вони мають спливти наверх, на поверхність. От. І тоді покипіти трохи, ну і вони будуть вже готові. А зараз самий головний момент. Будемо пробувати наші вареники з вишнею. Я собі накладу декілька, візьму 4. Сметани трохи можна поляпати, щоб було смачніше. Хто як любить. Такого собі, на того трошки капну, на того, на того і на того. Так, ну, подивимося. Смачні получилися. Всім, хто готував, смачного. І до побачення.